Друзі, всім привіт! І ви потрапили на нову серію по GTA San Andreas. Так, з вами, як завжди, Паша Міна та Сіджей. І як ви зрозуміли, сьогодні ми будемо викрадати спортивне авто, яке є у гонках. Так, мені сказали під'їхати ось сюди. Нам мають тут передати інформацію. Так, це ти, як я зрозумів?
Families, homie, better recognize.
Так.
Oh, good looking, homie.
Ось все він, друзі, нам дав координати. Так. Як я зрозумів, там буде охорона. Ось тут є це. Так, зараз подивимося, де це. Так, надіюсь, нас не надурили. Так, друзі, як я зрозумів, у нас буде охорона, яку нам треба буде перестріляти. Ну, ми зараз одночасно вирушаємо до того місця. Так. Головне, щоб нас не замітили. <clears throat> Так, десь сюди, як я зрозумів, треба їхати. Давайте тут обережненько. Так, друзі, ми вже майже під'їхали. Це на території Баласів. Як я зрозумів, це головного члена Баласів. Тобто він головний. Так, опача, мій братик. Ось, друзі, ця автівка. Друзі, пропоную вам зараз перекрити тут стежку. Ось так, охорона вже біжить, ми перестрілюємо її. Все, друзі, біжимо швиденько в автівочку. Так, зараз, друзі, я тут взламаю. Так. Все, друзі, ми взламали. Значить, сідаємо в наше авто. Так, завели. Все, друзі, нам потрібно зараз тікати. Як я зрозумів, у гараж. Нам зараз, значить, знову їдемо. Нам мають дати координати. Так, друзі, все. Я зрозумів, ми у розшуку. Так, для початку треба перефарбувати нашу автівку, бо вона, як бачите, чуть-чуть побита. Так, якщо я не помиляюся, то мені зараз скинули мої координати. Так, все, координати ще не скинули. Але як я зрозумів, що це... Так, друзі, все, координати наші з'явилися. Це ось тут. Значить, тепер від'їжджаємо туди. Це, як я зрозумів, десь в аеропорту. Так, нам головне зараз не побити автівочку, то так, щоб нас не замітили. Ой. Як бачите, вона така швиденька. Куди їхати, я не зрозумів просто. Ага, далі, далі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Все-таки передали. Передали Баласам, що в них вкрали автівочку. Якщо вам подобається така рубрика, обов'язково поставте лайк під цим відео. Так, фари включити не можна. Друзі, як я зрозумів, мені десь сюди.
Обережненько. Добре, що тут ще не було таких великих прям проблем. Так, друзі, як я зрозумів, нам кудись сюди треба. Так? Бо щось ми не туди десь заїхали. Трошки. Ага, нам треба на ту трасу. Угу. Зараз я думаю. Ой, вибачаюсь. Так, друзі, давайте десь зараз спустимося. Отако. А, ой! Ой-ой! Так. Друзі, ну що це таке? Так перевертаємося, є. Хух. Так. Ми майже приїхали. Так. Десь треба тут, значить, запаркуватися. Так, розвертаємося ось сюди. Так, друзі, як я зрозумів, тут є охорона. Ой! Нас вже переслідують. Так, нам треба запаркувати авто своє. Як я зрозумів, нам треба його поставити десь ось тут на парковку. Між цими двома автівками. Так, друзі, як я зрозумів, нас спалили знову ж таки. Так, нам треба тихесенько підбігти. Ось це капітан. Так. Нам треба його вбити. Все! Наша ціль знешкоджена. Це був капітан Баласів під прикриттям. Значить, тепер, друзі, ми їдемо тепер до себе додому. Ми поміняли своє авто.
Dumbass Mort.
Ой-ой-ой. Акуратно. Так, поліція, не придаємо уваги. Акуратно їдемо, ми звичайна людина. Звичайна людина приїхала тільки в місто. Звичайна людина. Ой. Так, друзі, мені здається, чи нас переслідують. Переслідують. Ось це авто, дивіться, воно дуже сильно за нами їде. А ні, все, друзі, це не за нами. Це головне. Їдемо, друзі, зараз десь заховаємось, щоб нас так уже точно не знайшли. Тут.
I see some idiots in my time, but you special.
Ой. А оце уже, здається, за нами. А тепер ні. Так, друзі, давайте десь от сюди отако поїдемо. Нам треба десь заховатися. Де в GTA San Andreas можна заховатися? Підскажіть мені, будь ласка. Давайте отако сюди. Так, давайте тепер сюди повернемо. <clears throat> Але ні, тут наоборот нас дуже видно. Це місце. Це місце, де була машина, так звідси треба вшиватися. Тут не можна знаходитися. Так, знову ж міняємо автівку. Міняємо автівку, все, тікаємо. Також, якщо захочете, ми можемо попроходити місії сутенера. Ой, це баласи! Так. Ай! Вона вже відкрила вогонь. Так, друзі, виходимо. Виходимо з автівки, розстрілюємо їх.
Все. Тікаємо звідси, нас запалили, друзі, тікаємо! Нам потрібно зараз перефарбувати обов'язково авто. Знову ж таки. Все перефарбовуємо. Так, заодно ремонтуємось. Так, виїжджаємо. Так, друзі, я знаю, де ми зможемо зараз заховатися. У мене вже навіть є ідея. Так, ні, так. Оп, все. Друзі, нас тут уже точно ніхто не знайде. Я розумію, що нас побачили. Але зараз ми позбудемося від цієї автівки. Та далі придумаємо, що будемо робити. Так, достаємо. Так, біжимо, давайте. Все, це, думаю, хороша відстань. Нам потрібно буде позбавитися від цієї автівки. Стріляємо. Все, друзі, автівки немає. Це був повністю успішний автовикрадач. Друзі, я хочу подякувати вам за перегляд цього відео. Якщо хочете більше таких рубрик по викраденню транспорту в GTA San Andreas, тому обов'язково пишіть в коментарях та ставте лайкусик. Ну а з вами, як завжди, був Паша Міна та Сіджей. І всім пока-пока.